До Славського за тим, чого, можливо, ніколи не бачило око донеччанина, приїхав Олексій Поляков. Народний художник України малює тут закутки сільської автентики. Пізнавши красу цих карпатських гір, митець пожалкував, що не приїхав сюди хоча б років двадцять тому. Однак на схилі літ пощастило. Його стали запрошувати на пленери. Відтак за три роки Олексій Поляков з Донбасу тут вже вп'яте. Зараз малює натюрморт. Однак, коли шістдесятивосьмирічний митець піднімається в гори, шукає там не лише пейзажі, але й гарних людей. Каже, припала цього разу йому до душі одна старенька.
Вражає те, що їй вісімдесят два роки, вона продовжує активно трудитися. Там передвигається вона як черепаха, звичайно. Ну, ми так подивимося, коли працюємо, то ну, жалко, ми ж люди, да? Ну і по, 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 по часу і по шляху намагались їй допомогти. Там і сіно переносили.
Художник певен, що саме первинна чистота цієї місцевості рятує людство від агресії. Такого вже немає на Донеччині.
Що було етнічне, його вже повиносили. І пови... А тут воно, е, е, як воно, благо, що такі шляхи, і туди тільки можна на танки прориватися. І це воно, по моїй думці, думці, воно це спасає ще від навали цивілізації.
Коли митець вдома, буває, купує собі за десять гривень у бабусі букет квітів і вдосконалює своє мистецтво в натюрморті. Так вчить працювати і тих, хто лінується творити і чекає натхнення. Адже квіти для митця як ноти для музиканта. Як у вас за день, скільки виходить робіт?
Ну, ми вже зубри, е, вже е, такі вже знаючі, ну, десь по дві роботи це точно.
Олексій Поляков мав понад два десятки власних виставок. За свою майстерність отримав звання заслуженого та народного художника України. Його твори зберігають у приватних колекціях Канади, Польщі, Голландії. Деякі є навіть у збірці Білла Клінтона. Полотна ці гармонійно поєднують російську та українську академічні школи.
Відштовхнення від Левітана, Полєнова, Васильківського, Рєпіна, які настільки переламалися органічно через його творчість і вийшли на якийсь зовсім інший рівень, коли йому вже якось органічно вдалося дуже легко засвоїти досвід імпресіоністів і постімпресіоністів.
Однак, аби митець приїхав на Західну Україну, його довго видзвонювали організатори пленерів, адже Поляков боявся через стереотипи про вороже ставлення до східничан.
Так, насправді йому було якось з острахом сюди їхати. Але коли ми приїхали на Хортицю, він з нами познайомився, ми провели такі два чудові вечори спілкування, і він зразу тоді мені сказав: так, я зрозумів, я приїду туди.
Оксана Синишин, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.